В нинішніх умовах технологій саме дронових, які заполонили поле бою з обох сторін, відкрита територія не дає переваги. От уявімо собі так, що пройшли рубежі густонаселених регіонів, і далі починається степ.
Так.
Як цим степом рухатись? Коли 24/7 дрони літають і навіть зараз уже посадки не рятують, тільки укриття в якихось будинках, в підвалах і тому подібне. Як рухатися під тим? Техніка знищується. Дистанційне мінування дронами, дрони самі техніку знищують. Піхота – та сама історія. Тобто відкритим полем воно перестає бути перевагою. Хіба що знайдено буде нові випадки, нові, скажімо так, підходи, нові стратегії, нові тактики для того, як наступати ось цією великою...
Тунелі робити підземні.
Варіант, так, варіант. Зараз росіяни, до речі, це варто віддати їм належне, вони дуже добре і якісно організовують свою оборону зазвичай. І ті оборонні вузли, які зараз з'являються нові на загарбаних ними територіях, нещодавно наші бійці 14-го полку БПАК сил безпілотних систем показували, там справді видно, що будь-яка позиція, яка десь розташовується, вона має бути з'єднана тунелями з іншою. Тобто, щоб жодного наземного пересування не було, а тільки підземне, щоб дрони не виявляли. І ну, якщо такі землерийки будуть придумані, в тому числі, можливо, безпілотні землерийки, то потенційно такі просування можуть бути далі запроваджені. Але станом на зараз відкрита територія не дає переваг. Раніше відкрита територія давала перевагу великому броньованому кулаку, який, умовно кажучи, розкриває ось так от оборону і починає розпластуватися, розповзатися в глибину. Зараз просто уявити, що броньований кулак, от буквально на днях в Часовому Ярі росіяни спробували прорвати нашу оборону, так от її там закрити повністю з питань. 25 одиниць бронетехніки назбирали, з них 16 просто було знищено дронами, протитанковими ракетними комплексами і тому подібним. І вони були змушені відступити. Тобто великі колони техніки не дають зараз перевагу сучасній дроновій війні.